Російською операцією в Сирії керують ті самі люди, які стояли за вторгненням у Грузію дві тисячі восьмого року. Рятувати Асада приїхали генерали п'ятдесят восьмої армії, яка воювала в Південній Осетії. Про це розказали самі російські вояки в Сирії. Розмову з ними на приховану камеру записали французькі журналісти. Росіяни, зокрема, підтвердили, що в Сирії вони від самого початку бойових дій і друга Путіна, Асада, захищатимуть до кінця. Мало того, впевнені, що війна триватиме недовго. Про головне за мить у спецкорі. Вітаю. Понад сорок жертв. У Франції пасажирський автобус у лобову врізався у вантажівку і згорів. Самі собі начальство. Бойовики, попри домовленості, стріляють з автоматів та мінометів по українських позиціях. Важку зброю не відводять. Пальне з води.
Просто вода. Ну, километров на сорок хватит.
Дешевше і доступне поки не для всіх. Розробка українська наразі в єдиному екземплярі. У Чернігівській області злочинці розстріляли інкасаторів Приватбанку. Троє охоронців загинуло. Деталі пограбування та точне місце нападу не повідомляються, як і те, скільки грошей забрали убивці. Приватбанк оголосив винагороду за впійманих грабіжників – один мільйон гривень. На місці злочину працює міліція. сорок дві людини загинули на південному заході Франції. Сталася жахлива аварія. Автобус на швидкості в'їхав у вантажівку. Одразу після удару він загорівся. Вісьмом пасажирам вдалося вибратися з вогняного транспорту. За інформацією французьких ЗМІ, загиблі місцеві жителі, переважно пенсіонери, які їхали на відпочинок.
Півсотні французьких пенсіонерів виїхали на екскурсію до Беарну, мальовничого виноробного регіону. Дорога зміїлася крізь ліс. Укотре завернувши, водій зрозумів – пізно.
Sous réserve de l'enquête qui aura lieu, un camion de bois qui circulait à vide aurait perdu le contrôle de son véhicule.
Вантажівка була порожньою, її водій утратив контроль і машину розвернуло посередині дороги. Водій автобуса зрозумів, що станеться зіткнення. Він зробив усе, аби його уникнути, але не зміг. Він тільки встиг відчинити двері, щоб хтось із пасажирів міг вистрибнути.
Le véhicule se serait mis en travers, l'autobus serait arrivé à ce moment-là.
Місцеві називають цей поворот небезпечним. Аварії тут траплялись і раніше, але така жахлива – уперше. Автобус спалахнув, як свічка. Вибігти встигли тільки вісім пасажирів, п'ятеро з них зазнали поранень. Інші пасажири та водій згоріли живцем. Упізнати їх, твердять експерти, буде непросто. Уцілілих доправляють гвинтокрилами до найближчого Пюйсагіна. Президент Франції Франсуа Олланд, який перебуває з державним візитом у Греції, прес-конференцію розпочинає співчуттям.
La Ми хочемо висловити глибокі співчуття родинам і розділити з ними горе.
Solidarité dont tu as fait preuve à la suite du deuil que mon pays, une fois encore, éprouve à la suite d'une catastrophe.
Але крім того, ми хочемо допомогти, тому що це досі потрібно, і дізнатися все, що тільки можливо про обставини цієї аварії.
Le mot n'est pas trop fort.
Свідки кажуть, там на місці автокатастрофи таке враження, наче це місце воєнних дій.
Accident de la route qui s'est donc produit ce matin. Regardez de la route, des images qui témoignent.
Аварію називають найстрашнішою у Франції за останні тридцять років. Яна Сарчук, спецкор, два плюс два.
Стрілецька зброя, гранатомети і навіть заборонені міномети. Починаючи з учорашнього вечора і до сьогодні бойовики кілька разів порушували режим тиші. Гаряче було в напрямку Донецького аеропорту, це Піски та селище Опитне. Там противник стріляв по позиціях наших військових зі стрілецької зброї та гранатометів. А поблизу Маріуполя у Широкиному так зване ополчення хаотично відкрило вогонь з автоматів, гранатометів та навіть заборонених вісімдесятидвоміліметрових мінометів. Окрім мінометів, у ДНРівців на передовій і досі танки, які ще вчора мали відійти в тил. Безпілотник місії О Б С Є нарахував в окупованих терористами селищах Сонцеве та Мирне майже три десятки танків. Трьох поранених бійців, серед них один тяжкий, із передової таки доправили до Дніпропетровської обласної лікарні. Евакуація впродовж дня затримувалась через несприятливі погодні умови. На Донеччині був щільний туман. За тиждень лише до лікарні імені Мечникова доправили сімнадцять воїнів, у п'ятьох мінно-вибухові та вогнестрільні поранення. Решта зазнали в зоні АТО травм чи постраждали внаслідок Д Т П. Усі поранені в тяжкому стані, але з позитивною динамікою, кажуть медики.
Травмы, которые, по сути, несовместимы с жизнью. Очень тяжелые операции, когда доставляются бойцы в коме два, ну, как правило, шансов очень мало на жизнь.
Там стоять боевые позиции. И снайпер втихаря стрелял. Жутко адская боль была. Успел подумать, что сын ждет дома. И другого выхода не было. Поэтому хотелось выживать. Хотелось все-таки услышать еще эти слова. «Папа, я тебя люблю».
Зранку наші, увечері чужі. До них не доїжджає швидка допомога. Натомість бойовики для них звичні гості. Так звані сірі села Донбасу, які потрапили в буферну зону на лінії розмежування, живуть за цілковитого безвладдя. В одне з таких сіл ризикнула пробратися наша кореспондентка Мар'яна Бухан. Вона з'ясувала, чому українська армія не займає там позицій.
Єкатеринівка знаходиться ось в цій низинці. За мінськими домовленостями село українське, але заходити туди українські бійці не наважуються, адже ворог стоїть просто зверху, в тій зеленці.
Иногда э, поодиночные какие-то разрывы или выстрелы происходят.
Танюша, Тёма, тетя сына, привет.
За життям у Катеринівці вони зазвичай спостерігають здалеку, ходять у село лише розвідники.
Были такие данные, что есть женщины положения, а мужчин маловато, но, как вы видели, такого возраста.
Візит журналістів у сіре село – майже військова операція.
Мы там будем в ловушке.
Нас супроводжують вісім озброєних розвідників на трьох машинах.
Это мы въезжаем в Катериновку. Катериновка — это Три хутора, поселка, объединенные в какую-то административную единицу.
Как мы туда заходим, точно так же их разведгруппы заходят туда. То есть в любой момент может быть огневое столкновение.
Половина місцевих за час війни виїхали. Ті, що залишились, намагаються з хат не виходити. Більшість віконниць наглухо закриті. До позицій бойовиків звідси три сотні метрів. Рух на тій стороні бачимо вже за кілька хвилин, як в'їхали у село.
Там заработала техника. Я боюсь, как бы на вас не было ни- никакого нападения.
Не доїжджаючи до останнього хутора Катеринівки, розвертаємось.
То есть вероятность получить какую-нибудь хлопушку.
У зеленці, за даними розвідки, сидить дівчина-снайпер. В місцевих вона не цілить, тож їдемо ближче до хат. Тут же зустрічаємо перших тутешніх жителів. Володимир військовим не радий.
Вот у вас с автоматами ходит. Буферная. Лучше б женская была буферная, чем вот эта. Ладно, не
Більш привітно бійців з автоматами зустрічають біля магазина, називають захисниками і запевняють, бойовиків катеринівці не бачили і бачити не хочуть. І самі у так звану Новоросію не ходять.
По лесам пойдите, пройдите. На растяжке у нас тут уже не один подорвался человек. Так что гибнут и очень много.
Гибнут, гибнут.
Вот на шахте подорвался человек, житель нашей деревни. Он сегодня девять дней прошли люди на кладбище только что. Так что.
На ту территорию даже к родственникам не пускаются, нашей пропиской. Туда только первомайцы пропускают, с первомайской пропиской.
Місцеві лукавлять, кажуть бійці. На зворотньому до позиції шляху розповідають, до бойовиків деякі жителі все ж таки доходять.
Местные видели пару раз сюда вот к этим зеленкам, носят еду. Ну, дети, дети и женщины, понять их можно.
Вот с этой зеленки они заходят. Вот там на молодежке их штаб.
За життям Катеринівки вони знов спостерігатимуть з найближчого пагорбу. Кажуть, навіть якщо бойовики відведуть озброєння, заходити у село українські бійці не стануть. Стояти там дуже небезпечно.
То есть это люди, оставленные один на один со своими проблемами, которые в ночное время закрываются в домах и боятся оттуда выйти и включать свет. То есть это жизнь невыносимая.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Дмитро Сердечний, спецкор два плюс два.
Модифікована допомога до радіолокаційних систем, які Вашингтон постачатиме Україні, внесуть суттєві доробки. Видання Wall Street Journal повідомляє, що радари будуть фактично безпорадними у випадку удару з Росії. Р Л С, які наші вояки мають отримати в листопаді, можуть миттєво визначити, звідки зроблений артилерійський чи мінометний удар і його імовірні цілі. Однак діятиме радар лише на території України, тобто у випадку, якщо стрілятимуть саме сепаратисти. Чиновники пояснюють, що таким чином у Вашингтоні прагнуть уникнути загострення ситуації з боку Києва. трьохсотмільйонна поміч Америки Україні під загрозою. Президент Сполучених Штатів ветував оборонний бюджет, який серед іншого передбачав грошову допомогу для України. На ці кошти планували закупити контрбатарейні системи. Барак Обама повернув документ до Конгресу, однак не через український пункт. Як розгортатимуться події тепер, Наталка Пісня з'ясовувала.
Барак Обама ветував проект бюджету Пентагону на дві тисячі шістнадцятий рік, і разом із ним наразі у повітрі зависли і триста мільйонів доларів допомоги українській армії, які планували витратити на навчання і тренінги. Цільове призначення п'ятдесят мільйонів із них – купівля летальної зброї, зокрема протитанкових комплексів «Джавеліна». Підтримка України не стала причиною для вето, бо американський президент насамперед незадоволений незакриттям в'язниці Гуантанамо на Кубі. Цей пункт був принциповим для президента Обами.
Let's have a budget that properly funds uh, our national security as well as economic security.
Давайте мати бюджет, який належним чином фінансує як нашу національну, так і економічну безпеку.
Uh, let's make sure that we're able, in a constructive way, to reform our military spending, uh, to make it uh, sustainable over the long term, and uh, let's make sure that in
Переконаємося, що ми здатні конструктивно реформувати наші військові витрати, зробити їх стійкими в довгостроковій перспективі, і переконаємося, що відповідально можемо зменшити кількість в'язнів у Гуантанамо.
Це ветування бюджету Пентагону четверте за останні п'ять років. Третє вето президента упродовж цього року і п'яте за всі роки президентства Барака Обами. Утім, уперше Обама заветував документ, ухвалений представниками обох партій, республіканцями і демократами. Останні вже заявили, рішення Обами вони не пручатимуться. Нагадаю, під час голосування документ набрав сімдесят голосів членів Сенату. Для подолання президентського вето знадобиться шістдесят сім, це навіть менше, ніж під час голосування. Республіканці вже встигли заявити, президентське вето – це пряма загроза національній безпеці країни.
Ставлячи внутрішню політику попереду наших військ, Обама ставить під загрозу національну безпеку Америки.
З Конгресом все дещо складніше, передусім через кількість голосів для ухвалення тепер потрібні двісті дев'яносто за. Це доволі висока планка, особливо з огляду на позицію демократів. Американські вояки до кінця цього року отримуватимуть фінансування в рамках бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Україна продовжуватиме отримувати допомогу в рамках так званої резолюції, закладеної у бюджеті попереднього року. Це, звісно, не триста мільйонів доларів, однак до п'ятого листопада, дня повторного розгляду бюджету, точно завчасно робити песимістичні висновки. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, спецкор два плюс два.
Забратися з Донбасу закликала федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель російських солдатів і найманців. Тільки тоді в Донецьку і Луганську можуть відбутися регіональні вибори, додає наш прем'єр Арсеній Яценюк. Сьогодні очільники українського і німецького урядів відкрили в Берліні інвестиційний форум. Потім Меркель і Яценюк переговорили у відомстві канцлера.
Meine Damen und Herren,
Меркель іще раз наголосила про незаконність анексії Криму Росією і сказала, що кінцевою метою мінського процесу має бути відновлення контролю над державними кордонами та виведення російської зброї і найманців із Донбасу.
halten sehr in
Доти Кремлю не слід чекати на послаблення світових санкцій, а зона вільної торгівлі між Європейським Союзом та Україною запрацює першого січня без затримок, нагадали глави українського і німецького урядів.
Aber das Thema der Korruption, das Thema der personellen Erneuerung ist natürlich nicht in wenigen Monaten zu schaffen, sondern es bedarf eines längeren ähm, Prozesses, den wir weiter begleiten wollen und den Deutschland bisher schon begleitet hat, sowohl durch administrative Hilfe, aber auch durch ähm,
Ми в Німеччині, напевне, не уявляємо, як багато вимагаємо і від українського парламенту, коли йдеться про конституційні зміни або відведення зброї. Та наша остаточна мета, щоб Україна отримала контроль над своїми кордонами і щоб відбулося відведення незаконних угруповань і найманців.
Чесні і прозорі вибори – це коли російський солдат не стоїть з російським автоматом біля виборчої дільниці.
Це означає, що для проведення чесних і прозорих виборів необхідно виконання одного з ключових пунктів Мінських угод – це виведення російських військ.
Близько трьох тисяч співробітників міліції контролюватимуть виборчий процес у підконтрольній Україні частині Донецької області. шістнадцять населених пунктів у цьому регіоні вже отримали бюлетені. Триває їх видача для територіальних виборчих комісій та сіл.
Если вы пришли и оставили спокойствие,
Міліція виборчі листки надійно охороняє. Усі підрозділи перейшли на посилений варіант несення служби.
понимание той работе, которую проводят сотрудники милиции.
Наразі зареєстровано вже близько двохсот повідомлень щодо порушень виборчого законодавства.
Работает, охраняет сто девяносто один стратегически важный объект на территории Донецкой.
Більшість у Маріуполі. Лише за п'ятьма фактами тривають слідчі дії. Правоохоронці особливо пильнують загрози можливих терактів. Нагадаю, у понеділок в Маріуполі з гранатомета стріляли в багатоповерхівку.
Сейчас проводятся контрдиверсионные мероприятия, направленные на предупреждение, прежде всего, будь какого-либо действия со стороны так званых боевиков Д Н Р, которые могут вынашивать намерение провести теракты именно в тех местах, где работают избирательные комиссии.
Переселенець із Криму Яків Вітюк отримав право голосувати на нинішніх місцевих виборах. Можливість голосувати він виборов через суд і, припускає, чи не єдиний в Україні переселенець, якому це дозволили. У Києві, куди він переїхав відразу після анексії Криму, з десяти переселенців, які зверталися до суду, щоб дав їм змогу голосувати на виборах цієї неділі, він поки що єдиний, кому це дозволили. Навіть його дружині такого права не дали. За чинним нині законом внутрішньо переміщені особи не мають права голосувати на виборах депутатів місцевих, сільських та селищних рад. Щоб вони її отримали, потрібно було змінити законодавство, але парламент так і не підтримав жодної з пропонованих змін до закону про вибори. Рішення суду Яків Вітюк сьогодні відніс до виборчої дільниці, де голосуватиме. Його вже внесли у списки. Не голосуватимуть нині понад мільйон громадян, які вимушено залишили місця, де раніше проживали.
Я, м, честно говоря, не знаю, какие э, резоны у власти. Переселенцам умышленно не дали голоса. А какова причина для этого, я не могу сказать.
Внутрішньо переміщені особи незаконно не допущені до участі у місцевих виборах, що є проявом дискримінації. Створені таким чином правові підстави для оскарження результатів місцевих виборів.
Генеральна прокуратура завершила досудове розслідування у справі нардепа Ігоря Мосійчука. Йому вже передали документи для ознайомлення. При цьому прокурори кажуть, що Мосійчук їх облаяв, папери порвав та кинув у них. Найближчим часом матеріали справи передадуть до суду. Нагадаю, Мосійчук підозрюється у вчиненні низки тяжких злочинів. Зокрема, одержанні хабара в сумі чотириста сорок дев'ять з половиною тисяч гривень, нібито за подання депутатського запиту. Звинувачують його також у грубому порушенні громадського порядку та хуліганських діях. Усе це вкупі тягне на дванадцять років в'язниці. Адвокати Мосійчука будуть клопотати про зміну запобіжного заходу.
Немає своїх та чужих. Неважливо, від якої партії чи яку організацію представляє посадова особа. Якщо у нас будуть отакі факти, як по представнику партії Олега Ляшка Мосійчуку, який зганьбив, в принципі, намагався зганьбити от такими діями, в принципі, усіх парламентарів, то дії будуть аналогічні і адекватні у рамках діючого законодавства.
Думали, думали і надумали. Люстрацію не скасовують поки що, але подумати хочуть довше. Судді Конституційного суду, більшість з яких самі потрапляють за цим законом під звільнення, оголосили безстрокову перерву. Про суддів, які можуть собі підписати вирок, у сюжеті Олександра Загородного.
Такої емоційної напруги в цих стінах, певно, не було ще ніколи. Доповідачі перебивають один одного, їхні виступи обриває голова Конституційного суду. Представники Верховної Ради намагаються знову подати клопотання про відвід тим суддям, які змінили Конституцію дві тисячі десятого року. Тим суддям, які дозволили Януковичу значно розширити свої повноваження. Суду такі нагадування не надто подобаються.
Стала базуватися.
Єгор Вікторовичу, це не має відношення. Будь ласка, займіть своє місце. Ми стадію відводів, самовідводів пройшли. Не зривайте нам засідання. Прошу вас, займіть своє місце. Не далі не можна.
Щоб зривати засідання, треба, щоб воно було спочатку.
Не зловживайте своїм правом.
Не подобається закон про люстрацію і Верховному суду України. Його представники подали одразу два звернення щодо визнання неконституційними певні його положення. Депутати парирують, не подобається, бо троє суддів Верховного суду задекларували прибутки за рік понад мільйон гривень. А за законом про люстрацію вони мають пояснити, звідки в них такі статки, або ж піти у відставку.
Суспільство не пробачить. Євромайдан нікуди не дівся. Велика кількість його членів пішли на війну за незалежність, там отримали безцінний бойовий досвід і повернулися зі зброєю. Якщо суд зупинить очищення влади, країна вибухне. І замість Конституційного суду, замість Верховного суду, замість більшості судів в Україні будуть суди Лінча.
Судді Конституційного суду спочатку заявляють, що народні депутати на них тиснуть, потім намагаються усіх заспокоїти.
Де ви бачили, щоб якийсь суддя любого рівня прийшов у Верховну Раду і от дозволяв собі, пробачте, такі висловлювання, як ми чуємо тут сьогодні?
Зрештою, судді ухвалюють рішення оголосити безстрокову перерву в засіданні. Вони радитимуться, чи варто їм справді самолюструватися за законом про очищення влади, чи скасувати сам закон. Олександр Загородний, Сергій Щекочихін, Спецкор два плюс два.
Венеційська комісія схвалила українську судову реформу. Європейці погодили оновлення штату суддів, яких тепер мають обирати на відкритому конкурсі на кшталт нової поліції. Представники влади, а також будь-які політики повинні бути усунені від процесу, щоби не чинити тиску на правосуддя. Після сьогоднішнього рішення Венеційської комісії чиновники повинні написати законопроект, який враховуватиме рекомендації європейців. Готовий документ має ухвалити Верховна Рада. Міністр юстиції розповів спецкору телефоном, що нинішні судді залишаться на посадах тільки якщо не знайдеться кращих кандидатів.
Українська влада формує нову модель судової системи, більш спрощену, більш доступну для українських громадян. Вакансії повинні бути зайняті через публічні конкурси. На ці публічні конкурси, на що зазначили члени Венеціанської комісії, мають право претендувати як люди, які не працювали у судовій системі, так і чинні судді.
Президент України, Верховна Рада України будуть позбавлені права, можливості призначати суддів. Органи, які відповідальні за добір суддівського корпусу, повинні бути е, визначені в Конституції, і це повинні бути органи, яких більшість складатимуть не політики, а судді, судді у відставці.
Із війни на навчання. Десантники дев'яносто п'ятої бригади під час перемир'я не сидять, склавши руки. Щойно повернулися зі сходу і на полігон. Відпрацьовують рейдові дії в тилу противника. Як свідчить досвід військових дій, найефективніші саме рейди підрозділів високомобільних десантних військ. Вони дають змогу швидко захоплювати чи знищувати противника важливі об'єкти ворога.
Десантники другого тактичного батальйону пересуваються у тилу противника. На їхньому шляху річка. Спочатку її долає розвідка, а потім переправляють бронегрупу. Усе стрімко і чітко, аби застати ворога зненацька. З повітря десантників прикривають гелікоптери.
Зараз ми з вами спостерігаємо підтримку авіації, яка наносить авіаційний удар по ймовірному противнику, який знаходиться за розвідданими в зазначеному районі, там, де ви побачили зараз вибухи.
Частина десантного батальйону намагається пройти через міст. Біля переправи швидко знешкоджує ворожу засідку. Командування ще ускладнює завдання.
Правый фланг, посредники, ускорить движение. Посредники, правый фланг, ускорить движение.
Під час рейду розвідка помітила опорний пункт противника. Командир приймає рішення про його знищення. У бою за висоту задіяна сотня одиниць військової техніки та півтисячі військових. Ворога вибиває з позицій на висоті важкою артилерією.
Самохідні установки, артилерійські установки два С один «Гвоздика», Б М двадцять один «Град один».
Десантники дев'яносто п'ятої бригади, досвідчені офіцери і солдати, які уже не раз побували у зоні АТО, зізнаються, на навчаннях нібито усе мало бути легше, але і тут не обійшлося без несподіванок.
Ночі йшов дощ, на ранок бронетехніка вся там стала. Прийшлось переносити і артилерію, і всіх, тобто витягувати, робити маневри, шукати нові шляхи, тобто приймати рішення з ходу. Тобто там не було на час на дорозвідку місцевості.
Унікальність є тільки в тому, що на цих навчаннях відпрацьовувалися ті питання, які реально приходиться вирішувати підрозділам військово-десантних військ в зоні проведення антитерористичної операції. Зокрема, підготовка до рейдових дій, ведення рейдових дій, захоплення, знищення об'єктів.
Як показав досвід війни на Сході, рейдові дії аеромобільних військ – це ефективний спосіб знищення противника та захоплення важливих об'єктів. Відшліфовувати майстерність і усі тонкощі рейдових операцій на полігоні десантники будуть до наступного тижня. Згодом більшість бійців знову поїдуть у зону АТО. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, спецкор два плюс два.
Управління Державтоінспекції в Одеській області вже понад п'ятнадцять годин під охороною місцевої поліції. Вони й досі оглядають автівки, що виїжджають із території. Вночі патрульні отримали інформацію, що невідомі намагаються вивезти з управління документи та майно. На місце прибули відразу п'ять екіпажів і взялися перевіряти, що вивозиться в машинах. Частина служб обласної ДАІ переїздять в інше приміщення, і була підозра, що деяке державне майно під час переїзду може зникнути. І хоча в патрульній службі заявили, що конфліктів не було, представники старої і нової системи розмовляли на підвищених тонах. На одного з поліцейських навіть ледь не наїхала автівка. Удень більше труднощів було в приватних водіїв, які приїхали до МРЕО реєструвати авто. Дехто обурювався, що їх доглядають. У поліції кажуть, загалом ситуація позаштатна, але контрольована.
Я говорю, мы преступники, покажите мне этот приказ, и я его выполню. А то люди стоят и с нас, блядь, смеются. Рядовой милиции строит, блядь, подполковника милиции.
Ведется контроль за ситуацией, э, обеспечим общественный порядок и контролируем ситуацию в том плане, что если вывозится что-либо в автомобилях, проверяется необходимая документация и не более того.
При выезде с территории меня незаконно останавливает сотрудник полиции. Когда задали ему вопрос, на каком основании, если у вас решение суда и постановление суда, что вы имеете право обыска или моя машина находится в угоне, в розыске, в ориентировке, он сказал, это личная устная вказивка замминистра эм вэ дэ.
Розбій у центрі Рівного. Там серед білого дня невідомий напав на чоловіка, ударив його ножем у живіт та відібрав п'ятдесят тисяч євро. Потерпілого шпиталізували в міську лікарню, прооперували. Його життю, за словами медиків, вже нічого не загрожує. Слідчі поки що не з'ясували, для чого тридцятивосьмирічний селянин привіз у Рівне таку суму і хто знав про його приїзд. Дружина пораненого також заявила міліції, що не уявляє, звідки її чоловік узяв п'ятдесят тисяч євро. Нападник залишив закривавлений ніж у машині та втік з місця злочину. Тепер правоохоронці шукають свідків події та самого нападника.
Зловмисник напав на чоловіка, коли той виходив з автомобіля. Він поранив його ножем, зі слів потерпілого, заволодів п'ятдесятьма тисячами євро та втік у напрямку вулиці Симона Петлюри. Прикмети зловмисника: він був на зріст близько ста сімдесяти сантиметрів, віком тридцять-тридцять два роки, одягнений у куртку темного кольору, світлі джинси, чорну спортивну шапку.
Падіння із сорокаметрової висоти для чоловіка закінчилося легким переляком. У Чернівцях просто посеред житлового комплексу впав будівельний кран. Як кажуть робітники, через помилку кранівника конструкція під час підйому вантажу похилилась на бік і почала падати. Стріла пошкодила фасад сусіднього будинку, механізм повалився на трансформаторну підстанцію. Сам кранівник, який був у кабіні і впав разом із нею із сорокаметрової висоти, не тільки не постраждав, а й навіть відмовився від медичної допомоги і не захотів спілкуватися з журналістами.
Виключив е, швидкість, включив на нейтралку. А відповідно, після того, як виключився цей, то не спрацював захист. Людський фактор, е, людина просто розгубилась е, в ситуації. І, е, так сталося, дякувати Богу, всі живі, здорові.
Газ більше не панацея для водіїв. Українські науковці створили гібридну систему, де дві третини бензину заміняє звичайна вода. Коштує таке обладнання недорого, а економія величезна. Щоправда, коштів на вдосконалення та серійне виробництво в науковців немає. Держава на них уваги поки що не звертає.
На вигляд це звичайна старезна тридцять перша «Волга», але насправді це революційний екомобіль, адже під капотом має двигун, що працює на воді. Абсолютного дива тут немає, без бензину теж не минулось.
Это гибридная установка. Активируется одновременно и, водор... и бензиновая смесь, и водная смесь.
Дві третини пального – це вода. Таким чином, якщо звичайна «Волга» їсть п'ятнадцять літрів бензину на сто кілометрів, то гібридна утричі менше.
Просто вода. Такой бутылки, ну, километров на сорок хватит.
На розробку системи пішло майже п'ять років, адже змусити звичайну воду замінити бензин, розповідає винахідник, завдання не з легких.
Благодаря э, системе э, разрежения вода всасывается непосредственно в систему карбюраторную. Она фильтр не проходит, сразу попадает в карбюратор, там смешивается с бензином активированным, уже вода активирована, и активация происходит непосредственно здесь.
Щоправда, встановити таку систему можна не на кожну машину. Як каже розробник, що старше авто, то краще. Найбільше проблем виникає із сучасними автомобілями, що мають бортові комп'ютери.
Там нужно добавлять эмуляторы сигналов, потому что когда начинает компьютер с инжекторами работать, он не понимает, что ему дают, и начинает э, выдавать не то, что надо.
Протестувати авто зголосився чоловік, що побачив гібридну «Волгу» вперше в житті.
Відчуття особо не відрізняється, хіба що трохи потужність м- менша. Ну, є, є економія пального.
Установити водяну систему на авто коштує вісім тисяч гривень. Але це ціна переробки за умови серійного виробництва. Про нього наразі й мови немає. Власних грошей на реалізацію проекту науковці також не мають. Євген Назаренко, Владислав Журенко, спецкор два плюс два.
У день виборів українці спатимуть на годину довше. У ніч проти неділі країна переходить на зимовий час і переводить стрілки годинників на годину назад. Попри спроби скасувати сезонні переведення годинника, Україна досі використовує літній та зимовий час. Укрзалізниця тим часом вже встигла заспокоїти. У квитках на двадцять п'яте жовтня та наступні дні враховані часові зміни. Графік руху відкоригований. До речі, торік перехід на зимовий час теж збігся з виборами, тоді, щоправда, парламентськими.
Дякую, що були з нами. На цьому ставимо крапку. Зустрінемося вже в понеділок о вісімнадцятій тридцять. Щасти.